У Житомирі розпочався всеукраїнський чемпіонат із веслування на човнах. На цих кадрах учасники змагаються за першість на дистанції 200 метрів.
Команда ж бере участь вже шостий рік підряд в змаганнях «Поліський дракон». Ми досить досвідчені спортсмени. Саме цей заплив найважче було, напевно, зустрічний вітер і трошки хвилі на воді. А так все супер.
Максимальну кількість зусиль віддають учасники наших змагань. Фініш, друзі. Фініш зафіксовано.
Я перший раз тут, ну, прийшов. От. Ну, в захваті від цих видовища, від організації, від всього.
Уявіть собі, тетерів і вдруг дракони, да? Але дуже цікаво. І мені здається, що треба більше, щоб приходило сюди людей. Чому? Тому що, уявіть собі, дві команди нос в нос. Хто пересікає оцю черту? Правильно? Дуже цікаво.
Позмагатися до Житомира приїхала команда із міста Дніпро.
Супер! Мега!
У цьому виді спорту дуже важливо чути, відчувати одне одного і працювати на один результат. Це наш другий старт у складі цієї команди. Ми слухали своє серце і одне одного.
За словами співорганізаторки заходу Марії Місюрової, у змаганнях беруть участь більше 500 спортсменів, а це 31 команда з усіх областей України.
Ми вже професійно займаємося в місті Житомирі, і це відділення нашої дитячої спортивної школи. Тому є куди рости, і це командний вид спорту, який допомагає загартовувати характер, об'єднувати людей. Це кошти міського бюджету, орієнтовно 60 тисяч гривень.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.